Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні ми з вами будемо куштувати їжу різноманітну з мережі магазинів VELADIS. Я знаю, що VELADIS є не по всій Україні, вони є тільки в Запоріжжі, в Дніпрі та в Києві, але вже цього також достатньо, щоб зробити повноцінний огляд. Я думаю, більшість із вас знає VELADIS як виробника пресервів, консервів і, я не знаю, мабуть, вони імпортери риби в тому числі. Ось так вони відомі, тому що вони стоять по всіх мережах, їхня продукція. Але у нас от відкрився нещодавно VELADIS в Дніпрі, їх всього два, здається, або три. І там також готують їжу. Там готують, ось сьогодні у нас буде дві піци на огляді, у нас сьогодні буде шаурма рол, ось цей новомодний. У нас буде суп навіть. І також бургер. Тому ось таке сьогодні ми скуштуємо 5 позицій. Чек вийшов на майже 900 гривень. Пропоную все дістати. Тут у нас і гаряче, і холодне приїхало. У нас от супчик, серветки поклали, молодці. Бургер з тунцем. Ну, логічно, що сьогодні вся продукція у нас буде рибна. Я не прям фанат риби, але, ну, треба спробувати. Соус якийсь, ложка, що плюс, бо є суп. Ось цей рол, який ось він був на гарячому, до речі, от трошки через пар, ось ця от картоночка трошки вже поплила. Ще соус. А соуси до чого? До бортиків, до піци, мабуть. І дві піци у нас тут є, і чек також вклали. Загальна сума 896 гривень. От такий сьогодні у нас набір з вами. Будемо таке куштувати. Що я знаю про VELADIS, яка моя думка про VELADIS? Все гаряче, тому можна навіть потеревенити ще трошечки. А що я знаю про VELADIS? Те, що я у них беру мойву. Смажену мойву, зазвичай, хто на стріми ходить, ви знаєте, це то, що в мене постійно є мойва або фаршмак я там беру. Є нюанс. Я брав у них один раз піцу. Один раз всього я брав піцу, і ця піца була найгіршим варіантом пепероні, який я колись куштував. От чесно кажу, це було прям дуже погано. Ось прям сильно погано було. Я їм написав, вони там вибачилися, але сказали, точніше, вони спочатку сказали, що ми все робимо по канонам, але потім все ж таки вибачилися і сказали, а давайте ми, не знаю, вам безкоштовну піцу дамо. Але я не ходив, не брав безкоштовну піцу. Тому сьогодні я пепероні набрав, <laughs> принципово не захотів перевірити ще раз. Сьогодні у нас дві рибні піци будуть. Пропоную починати. Як завжди, бажаю вам смачного, бажаю вам гарного перегляду. Відкривайте ваші улюблені снеки, наливайте ваше улюблене пиво. Ми поїхали! Як завжди, перед тим, як ми почнемо їсти, ми скуштуємо пиво. У нас сьогодні буде три позиції пива, і ми про кожну одну-дві хвилини поговоримо. У нас сьогодні буде регіональне пиво, народне пиво І крафтове пиво. І пропоную почати саме з народного. Я вважаю, що це народне пиво. Це у нас Хопхей Боте від пивоварні Фанатік. Чому я його взяв? Тому що я постійно його беру. Ось це дешевий варіант пива, який можна завжди знайти на будь-якому районі, як мінімум міста Дніпро. Ну, я думаю, подібне пиво найкраще буде заходити умовно до піци 100%. Ні, ну колір дійсно, колір пілснера. Я зараз нічого вам нового не скажу, тому що ті, хто мене давно дивляться, знають, що я це пиво полюбляю. Просто от вирішив, щоб смачніше було. Гірко, насичено, солодово, трошки хлібно. Ну, от чесно скажу, за свої 25 гривень питань немає. Тут не бачу, скільки алкоголю. На жаль, ось тут не пише, скільки алкоголю, хоча хотілося б це бачити. Смачно, насичено, охмелено, гірко, але без суперінтенсивності. Трошки солодово, хлібно. Якось так. Безумовно, мій вибір, тому що цього пива можна випити там 2-3 келиха, і ти відчуваєш його смак, по-перше, а по-друге, воно тобі не набридає. От так от. Смачно, смачно. Йдемо далі, <laughs> йдемо далі, йдемо до нашої їжі. І потрібно почати, мабуть, з... Хоча суп сильно гарячий, з піцу чи з супа? Давайте все ж таки швидесенько скуштуємо суп. Так, що у нас тут зверху? Це серветки чи що? Чи що, чи що? Ні, щось. Це хліб. Це хліб у нас. Гарячий хліб. Прикольно, прикольно. Ціна цього супу, а це фінський суп, 400 грамів має бути. Я колись куплю ваги і буду зважувати. 400 грамів зі знижкою 144, без знижки було 160, здається. У них там є том-ям, у них там є крошка є ось такий фінський суп, фінська похльобка. Ну, скажу чесно, плашка величезна така, ну 400 мл. Що це таке, що там має бути? Це фінський рибний суп з вершками. От, тут у нас додається лосось. Так, я не знаю, зараз якось обережно буду дивитися, скільки тут риби. Риби тут, ну, варена червона риба, ну, її тут, я не знаю, бачно, ви щось бачите на камеру чи ні, але вона тут є. Не супер багато, але нормально. Ну, знову ж таки, за 160 гривень. Тут ще у нас картопелька, рибка, картопелька, вершки, морква, цибулька плаває і якась біла риба також у нас присутня. Ну, давайте. Смачного вам. Вершково. Знаєте, бульйон не прям рибний. Ось чесно скажу, що він не прям рибою пахне. Ні. От коли з рибкою кушаєш, прям дуже гарно. Мені подобається. От за 160 гривень, я не знаю, ну, в закладі це буде дорожче. Але от Додому взяти, знаєте, це такий похмільний варіант, я ось так це назву. Я б його спокійно їв і їв би. Бо це дійсно смачно. Це непогано. Може, не сильно насичено вершково, але ось цю фінську уху, чи фінську юшку, похльобку, я не знаю, як правильно її назвати, я не їв. <laughs> Мені нема з чим порівнювати. Просто як злегка вершковий рибний супчик з нормальною кількістю червоної риби і картопельки, і моркви. Та цілком собі так. Я плюсую цій страві, тому поки все гарно, поки не як було з пепероні тоді. Ну що, йдемо до піци, йдемо до наших піц. У нас їх сьогодні дві. Тут не підписано, що воно таке. Зараз будемо якось вгадувати. Так, це щось з лососем. З лососем, з авокадо, з такою пожухлою вже руколою. Є, що є. І тут має бути ще соус песто. Супчик настільки був гарячий, ну такий прям теплесенький, що мені аж жарко стало. Це у нас піца три риби, 230 її ціна. У нас тут ферментоване тісто, вершковий соус, сир моцарелла, лосось шматки, тунець шматки, кінг-кліп шматки, авокадо, соус песто, руккола. 450 грамів. Ціна 230. Тут ви самі думаєте, наскільки для вас це нормальна ціна або навпаки ненормальна. Тому що зараз піци 180 десь, да, 200 чимось коштують бюджетні. Ну ладно, давай так, 130, десь від 130 і вище йде. Ну тут рибна. У них там є зі звичайних пепероні, маргарита, 4 сири. І вітелло тонато за 400 гривень, попрошу, будь ласка. Авокадо, не знаю, нафіга тут. Я просто не фанат авокадо. Для мене авокадо це просто, ну, трава. Жирна трава, я ніколи не розумію. Я розумію, що це корисна страва, корисний плод. Але я ніколи не розумів авокадо. Ну, давайте скуштуємо. Ну, пахне рибкою. Давайте. Ну, це має бути ніжно та вершково, я це розумію. Воно ніжно, воно вершково, але прям якийсь смак не сильно я відчуваю. Авокадо взагалі не розумію. Ну, чесно, не розумію. Це просто якась субстанція без смаку. Жирна субстанція. Поки не зрозуміло. Може, знову ж таки, може я прихильник звичайної м'ясної піци. І зараз якось неправильно через те, що мені не сильно подобається рибна піца, я замовив рибну піцу і кажу, що ну щось таке. От чесно скажу. Просто хотілося б більше смаку трошечки. Давайте ще один шматок, де в нас є інша рибка. Ну, вона ніжна. Вона дійсно вершкова. Вона дійсно зі смаком риби. Одна риба від іншої по смаку сильно не відрізняється. Це дуже ситно. Вона дуже ситна, тому що от прям така жирненька, знаєте. От я другий шматок їм, і воно прям от відчувається. За 230 на двох взяти, наїстись, питань немає, якщо ви полюбляєте рибу, полюбляєте авокадо, полюбляєте вершковість.
Так, давайте затестимо, що у нас тут за білий соус. А як ми будемо тестити, давайте одразу бортиком. Рибний соус, як анчоусний якийсь. Пахне вітело тонато соусом. Соус гарний і дійсно він нагадує мені... А, ні, це не анчоус, це тунець. О, соус з тунцем. Тоже жирнющий, прям дуже жирний. Але схожий на соус для вітело тонато, який робиться. А що туди додається? Каперси, оливкова олія, тунець, анчоуси і що ще, мабуть, я чесно не пам'ятаю. Ну, такий жирненький-жирненький. От з цим соусом отака піца, ну точно на дві людини, тому що це прям ситно. Знову ж таки, скоріше плюс, ніж мінус. Йдемо далі. Продовжуємо. Ми в футболці, бо дійсно дуже спекотно після супу. Наступна піца, і це у нас грибна з тунцем. Да? Піца грибна з тунцем 250 гривень коштує. Так, справжнє італійське тісто, то понятно. Ферментоване тісто, гриби ериги. Ерінги, вони якось так називаються. Карамелізовані гриби шиїтакі, тунець, бекон, моцарелла, крем-трюфель, олія з часником. Звучить дуже класно. Як це буде відтворено? На фотки, до речі, вона не прям класно і виглядає, тому цікаво, що нам приїхало. Так, ну воно на 100% відповідає тому, що зазначено на фото. От прям так, сильно схоже. Грибочки бачу, бекон бачу. Ну, ось цей трюфельний крем. Зараз подивимось, наскільки він дійсно трюфельний. Крем-трюфель. Може, це вершковий сир, в який додали трюфельної олії. Може. Зараз будемо куштувати цю піцу. Ми прощаємось з прекрасним боте за <laughs> 25 гривень і йдемо до наступного пива зараз. Наступне пиво у нас буде пивоварня Шо, їх новинка, здається, це дійсно новинка. Liquid Silk, соковитий, ніжний, шовковистий New England IPA на 6,2% алкоголю. Це так написано, це не я зараз просто хвалю їх. <laughs> Ні. Отак от виглядає ця баночка. Це вже от ми зараз перейшли від народного крафту від пивоварні Фанатік до нішевого крафту з міста Миколаїв. З маленької пивоварні, яка варить дуже якісне пиво зазвичай. Ой, ну пахне прям ананасами, ананасами, чесно кажу. Ну да, манго, ананас, трошки диня, ось такі відчуття йдуть, вибух тропічний. Зараз вже похолодало, тому що сьогодні, я не знаю, плюс 17, плюс 18, при тому, що на днях було плюс 30. Якщо записую я це все 25 вересня, коли воно вийде, я думаю, в 30-х числах або на початку жовтня. От, і чим ближче у нас будуть холода, більш серйозні, хочеться пити щось таке, що тобі нагадує про літо, про тропіки. О, карбонізоване яке. Класика. Класичний сухий New England IPA, тропічний, в смаку зелений-зелений манго. Гарно, соковито насичено. Не знаю, не під рибну піцу, мабуть, але ну, все ж таки під подібні продукти я 100% заявляю, що от подібне пиво, якийсь звичайний світлий лагер краще буде підходити. Так, наша піца. Давайте спочатку ми зрозуміємо, що у нас з трюфелем. Давайте ось цей шматочок, він мені Подобається, я не знаю, зараз видно на другу камеру чи ні, одразу вибачаюся, якщо там все буде розмито. Ну ось цей крем, він трюфелем взагалі не пахне, але там є якісь вкраплення чорненькі. Бачу шиїтакі, ерінги ось ці, не знаю, але ерінги мені, здається, вони так називаються, дуже подобаються, бо у них структура, це дуже такий м'ясистий гриб. І якщо його посмажити, то ну, в нього структура, текстура, як у м'яса. Шиїтакі не моє, бо вони мені якісь гливкі. Так, ну поїхали. Грибний смак, да, відчутний. Не супер насичений, відчутний. Вона не суха, це плюс. От прям дійсно не суха піца. Тут з начинкою все окей. Я тоді не розумію, що було з пеппероні, от тоді, коли я взяв. Бо там, щоб ви зрозуміли, там була величезна біда з цими ковбасками. Вони просто були прогорклі, старі, вонючі ковбаски. Тут поки все окей, що по бікону скажемо. Не старий, не прогорклий. Якщо ви не полюбляєте трюфель, то ось це брати вам не потрібно. Або уникати ось ці скупчення крем-сиру. Це дійсно звичайний базовий нормальний крем-сир. І в нього, я думаю, була додана трюфельна олія. Він не суперінтенсивний, але відчутний. Якщо ви бажаєте познайомитись з трюфелем, з його смаком, то це також можна взяти. Такий землянисто, такий підвонюючий смак. <laughs> Якось так опишу, але мені трюфель відносно подобається. Ось ця піца мені набагато більше заходить, ніж минула. Але це через те, що я не прихильник вареної риби, скоріше. Я полюбляю засолену рибу. Я полюбляю сиру рибу. Ну, в форматі тартару або сашимі. 100% моя тема. Варена риба, смажена риба, мабуть, трошки не моє. Ну, може, якась скумбрія запечена, це да, це да. А так, в цілому, не мої продукти. Хоча в супчики це актуально, знову. Тому, от, ну, думка змінюється. Що забув сказати? По-перше, я хочу подякувати всім спонсорам, хто підписаний на канал і допомагає фінансово, щоб ми створювали новий контент. В нас 13 людей, кожному дуже сильно за це вдячний. І якщо ви бажаєте підтримати канал, то можете стати спонсором. Під відео є кнопочка «Стати спонсором». За це всім дякую. От дійсно, це дуже приємно, що йде підтримка. По піці дійсно прикольний трюфельний крем-сир. Якщо б він у них окремо продавався, а може він у них окремо продається, бо я сильно там не дивився, то я б дійсно залюбки його купив би собі додому. Піца сама по собі, ну також нормальна. Вона соковита, вона грибна. Бікон, ото не знаю, нафіга він там потрібен. І питання, стоп, а тут же тунець. <laughs> Я зараз хвалю, хвалю цю піцу, на першому шматку не було тунця взагалі. І я ось цей баланс не зловив. Давайте на другому я бачу ось цей тунець, давайте я його скуштую. Він тут та є. От я бачу, на кожному шматочку він є. Може він і там був, але є нюанс.
Він втрачається за соусом. За ось цим томатним соусом ти не відчуваєш взагалі тунця. Ось це, мабуть, мінус, тому що якщо людина полюбляє тунця, вона візьме цю піцу, а тунця вона там не зустріне. Вона зустріне бекон зі своїм смаком, вона зустріне грибний смак, вона зустріне томатний соус, вона зустріне крем-сир з трюфелем. Але тунець, він трошки десь тут втрачається. Тому от не знаю. Сама реалізація, щоб поїсти, дуже смачно, дуже гарно. За 250, та, мабуть, можна за 250 її купити. Але от стосовно тунця, от тут, чесно, не знаю. Слабко він відчутний. Поєднання продуктів дуже дивне. Тунець, гриби і бекон, і томатний соус. І якось ось накрутили. Ідемо до бургера нашого. Доволі собі дешевий бургер. Ну, відносно. 130 гривень його ціна. Він знаходиться в розділі сендвічі. Бургер з тунцем. Булочка бріош, соус тартар, салат айсберг, свіжий томат, медальйон з тунця, сир чеддер, цибуля фрі, соус барбекю. 260 грамів. Одразу кажу, так, він вже холодний. Але, ну, тут з оглядами ти ніяк інакше не зможеш. Ти щось все одно залишиш, що буде холодним. Запаковано все гарно, все стильно. Тут вони молодці, вверх ногами. Так, ну що, ви зараз маєте бачити, як це виглядає. Булочка бріош є, але вона тверденька, ребятки. Вона у нас, мені здається, полежавша трошечки. Так, соус бачу, салат бачу, помідор бачу, котлета заморожена 100% була. Давайте ми його розріжемо. Так, спочатку сюди. Отакий формат. Отак от, от сюди, щось впало на пол. Ну, котлетіна така прям, от серйозно, вона прям, ну не знаю, 2,5 сантиметри. Завтовшки. Так, що у нас тут? Карамелізована цибулька, да, якась, чеддер. Ну, давайте вкусимо. Великих сподівань на нього в мене чогось немає. Булочка розвалюється, але, знову ж таки, він вже скільки, ну, він там годину вже точно як готовий був. Це, знаєте, така заморожена, розморожена, знову заморожена котлета, яка абсолютно не має жодного смаку. Соус смачненький, тартар, так. Сир ти не відчуваєш, салат додає свіжості. Котлета без смаку абсолютно. Ти відчуваєш лише соус. Але не через те, що він суперінтенсивний, ні, бо нічого іншого тут немає. Соус, помідор та зелень ти відчуваєш. Більше там нічого нема. Не знаю, як буде українською, вона пресна. Ось знаєте, вона дуже пресна. Ось як тунець був невідчутний абсолютно в цьому, але там маленькі шматки були на піці, то тут у нас великі шматки, великий шмат, просто здоровезна котлета, яка просто водянисто-соковита. Сок смаку немає. Ти просто відчуваєш, що сок виходить, але він також пресний.
Ні, повна фігня. Оце дійсно не раджу брати, але звучить прикольно, виглядає на фотки також прикольно. І в житті він виглядає, ну, непогано, дійсно. Загрілена булочка зверху, значить, його ще там от накрили грилем. Але, ну, якось точно ні. От 100% точно ні. І у нас залишається наша остання позиція. Це у нас шаурма рол. І, до речі, чому сьогодні немає в VELADIS багато ролів, багато суш роблять. Чому сьогодні немає цих позицій? Тому що я в ролах, в сушах нічого не розумію. Мені як продукт це не подобається, тому я не брав, тому що, ну ви розумієте, який буде сенс в тому, що я буду казати, що, ну, мабуть, це дуже дорого коштує, щось, ось це переоцінено, воно смачненько, але мені не цікаве. Це було просто сильно негативно, тому що я таку продукцію не купую, і я не можу нормально оцінити. Мабуть, огляд на якісь роли, на якусь доставку ролів, я буду робити з якоюсь людиною в кадрі, яка полюбляє роли і в них розуміється. Бо я в них не розуміюсь, тому сьогодні у нас щось таке навколо. Навколо ролів, що у них продається. Ось це ми прибираємо і не повертаємось до цього ніколи, і вам не раджу. І перед фінальною стравою у нас буде фінальне пиво. Я даю ще черговий шанс, чергову нотку реклами, <laughs> мабуть, для Умань пива, тому що часто воно почало з'являтися у нас то на стрімах, то на відео. Це Spicy Mango. Ось вони пишуть, так, ми бачимо крафт, щоб до них ніхто не докопувався, як я це вже казав. Фруктове пиво лагерного типу з легкою пекучістю в поєднанні зі смаком манго. Вони пишуть, що це лагер у нас, значить, да? Я до Умань пиво, всі знаємо, ставлюсь дуже негативно, тому що, ну, от вони випускають погане, звичайне пиво, умовно світлі лагери, їх у них мільйон однаково несмачних для мене особисто, суб'єктивно, якщо що. Але вони почали гратись в крафт, давайте подивимося, що вони там награли. Тут у нас багато осаду, зараз перевернемо, щоб у нас ось цей манго був відчутний. Манго – це заїжджена тема в пивоварінні, тому що, я думаю, майже всі, як мінімум крафтові пивоварні, точно всі випускали щось з манго. Тепер і регіональні виробники на це заходять. Ну, пахне манго, нічого абсолютно сказати. Як заявлено, так воно і є. Це пахне дійсно манго. Ой, карбонізований, сильно карбонізований, як лимонад саме. Відчутно манго. Spicy, гостринки, пекучості навіть. Навіть, от тут написано легка пекучість. Взагалі немає гостроти абсолютно ніякої. Просто лимонад з манго. Нормально зроблено. На лагері. Не на саурі, не на елі, на лагері. Захейтити не можу. Тут знову ж таки Умань пиво, молодці, але пекучості хотілося б більше, бо я взагалі її не відчуваю. Як я наївся.
Зараз у нас буде фінал. Фінальна позиція, вона у нас холодна має бути, тому тут проблем нема. Це у нас рол. І він, здається, коштує вже грошей. Рол з лососем. Зараз скажу, скільки він коштує. Ні, не рол, як він там? Шаурма, шаурма. Ну, не називайте це шаурмою. Шаурма – це інше. Колись у нас будуть огляди на шаурму. Я все йду до цього, ніяк не дійду. 220 гривень. Однакова ціна на шаурму з креветкою, з лососем, з тунцем і з вугрем. Значить, десь щось неправильно. Якщо у нас на будь-який складник ціна буде однакова. При тому, що по-різному коштують креветки, лосось, тунець та вугор. 320 грамів. Склад: лосось, сурімі, це з них крабові палички роблять, огірок, крем-сир, салат айсберг, цибуля зелена, ікра тобіко, водорості норі, рис, фірмові соуси. Ось така от штука. Ну, вона вже також трошечки втомилась насправді. Трошечки розмокла, але, як я розумію, це по типу, знову ж таки, звичайний рол, звичайні суші, ну, правильно, рол казати, тільки завернутий в такому форматі. Якщо його порізати отак от, <laughs> то це вже будуть роли. Де лосось? Я бачу маленький шматочок лосося, бачу ікру тобіка, ось ця ікра літучої риби, да? Огірок бачу, крем-сир бачу, рис бачу, знизу отут, до речі, я не знаю, може так і потрібно, але думаю, що, мабуть, ні. Ось тут у нас прослойка йде без рису, і тому ось тут рветься, тому що тут у нас, можна сказати, повітря. Я як людина, яка не розуміється в ролах, на осліп я б сказав би, що це мені дали звичайний суші-рол. От. Не в форматі шаурми, а от звичайний якийсь. Бо це так само. Лосося поки не відчув взагалі. Давайте ще якусь. От в мене до таких страв претензія лише одна. От як до ролів. За крем-сиром, рисом я не відчуваю більше нічого. Тут є лосось, да, був один шматок, от зараз інший починається. Може там ще будуть, окей. Як заявили, тут є ось ці крабові палички. Окей, хорошо, вони є, вони існують. Давайте ось так от покажу. Але за рисом та крем-сиром я не відчуваю смаку навіть крабових паличок, які самі по собі мають насичений інтенсивний смак. Насититись – так. З'їсти щось по типу ролу – мабуть, так. Відчути смак риби – скоріше ні. Я от навіть зараз укусив там, де був саме лосось, я не відчув смаку лосося. Давайте я зараз трошки риби просто візьму, щоб її скуштувати і зрозуміти, що це за риба. Мені здається, вона теж морожена-переморожена десь раз. Ну да, це каша.
Це от 100%. Залишки риби існують. І щоб не переводити продукт, не викидати його, вони його інтегрують в такі роли. Вона, я ж кажу, як каша. Немає жодного смаку, просто якась субстанція. Немає вона, знаєте, ніякої прочності, міцності ось якоїсь. Ти робиш укус, і вона просто от як каша розходиться у тебе в роті. Тому, я ж кажу, як дешевий рол якийсь в дешевій доставці ролів, може так. Як щось з рибою, з лососем, ви його тут не відчуєте. Ви його по факту побачите, але не відчуєте. Наїстись, та безумовно. Якщо ви бажаєте чогось рибного, якусь таку страву, ну окей, ви наїстесь, тут питань немає. Але хотілося би знову ж таки відчувати всі складники, щоб вони балансували між собою. А так це просто солодко. От якось так. Такий у нас вийшов випуск про їжу з VELADIS. Дозвольте, я налью собі ще ботешечки, <laughs> бо зараз під таке, до речі, з лагерком от буде нормально. Це дуже ситно, так. Я пам'ятаю, що ми якось з подругою пішли на набережній сидіти на пуфах. В Дніпрі є така опція, є така можливість. І ми сіли на пуф і зайшли в VELADIS, якраз взяли по цій шаурмі. В такій атмосфері дуже-дуже смачно, гарно було. Тільки тоді в мене, здається, була з креветкою, і ось вона протікала в тому плані, що там було більше соусу. Там була солоність якась ще. З креветкою мені навіть більше зайшло. А в цьому випадку, я думаю, людям, які полюбляють роли, суші, вам це 100% зайде. Мені скоріше ні, але просто перекусити 100% можна. Повертаємось до підсумків. Двояко вийшло. Прям погано тільки одна страва була. От лише одна страва, прям дійсно несмачно. Це бургер, який не має жодного сенсу, не має жодного тунця, якась просто дуже-дуже, не те що підозріла котлета. Ні, вона не підозріла. Вона така, до неї виникає багато питань. Піци, де мій песто, підкажіть, будь ласка. І, мабуть, все ж таки грибну я похвалю, хоча тунець там невідчутний. А, супчик гарний, за 160 готовий брати з похмілля посьорбати. От це 100%, щоб він був прям сильно гарячий, та клас. Скажіть свою думку, чи були ви в VELADIS, чи куштували те, що я сьогодні їв, чи може інші позиції, які в мене сьогодні були відсутні, ви їли і вам дуже сильно сподобалось. Ну і напишіть про якість їхніх ролів. Тому що, ну, це страва не моя, але якщо там якісні, люди подивляться, почитають коментарі, може дійсно там візьмуть. Я вам, як завжди, дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь, дякую, що залишаєте коментарі, дякую, що стаєте спонсорами та ходите на стріми.
Мені дуже подобається на стрімах спілкуватись з вами. Якщо що, раз на місяць точно ми виходимо, ну, майже завжди в ефір і десь 5-6 годин можемо сидіти спілкуватись. Іноді майже 9 годин поспіль ми спілкувалися. Пишіть, що знімати далі. Які ще є ідеї саме на випуски про їжу? Ви часто про це пишете, я щось собі нотатки залишаю, але, на жаль, не всі мережі, які ви бажаєте, щоб я оглянув, вони є саме в Дніпрі. Тому от я обираю з того, що є у нас в першу чергу, але щоб і інші міста про ці заклади або доставки знали також. Думаю, скоро буде піца сільпо знята, тому що вже давно пора. Ну і по пиву будуть, само собою, огляди виходити, і скоро буде ще один тріп по барам. Ми вже його пройшли, 12 барів за день. Відео відзняв, я думаю, також там протягом жовтня воно вийде, тому що ми знімали його всередині вересня. Якось так. Я вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене пиво, вживайте ваші улюблені страви. Бажано, щоб це було українське, але в цілому, щоб вам подобалось. Дякую.